Лаура, прем'єр-міністр однієї з європейських держав, сумно дивилася із вікна свого кабінету. Якась хандра, депресія починала охоплювати її голову, її розум, її свідомість. Здавалося, все йде так, як вона колись разом із своїми однопартійцями, амазонками мріяли. Країна поступово ставала на ноги, уже був сформований стратегічний план, уже впроваджувалась глобальна електронна система управління і контролю за його виконанням. Уже майже подолана корупція, уже поступово відновлювалася інфраструктура міст, уже була впроваджена нова система, виборча система, був сформований свідомий і підготовлений електорат, уже впроваджувалась нова мораль, нові принципи соціального співіснування, уже збільшилися державні економічні накопичення за рахунок відновлення роботи, передусім державних підприємств, уже різко підвищився соціальний рівень населення і передусім пенсіонерів, уже була змінена енергетична система, замороження або законсервовані лінії електропередач, станцій, підстанцій, які тепер працювали на виробництво, залізничний транспорт і державні установи. Багато чого змінилося, і навіть олігархи заспокоїлися і тепер працюють в загальній системі оподаткування, регулярно і систематично сплачуючи податки в казну держави, які багатократно збільшилися. Але головне, була відновлена справедливість. Все вкрадене із державного бюджету було добровільно примусово повернуто. Але навіть це не порівнюється із впровадженням принципу зарплати чиновників тільки за ефективну роботу. Лавра пам'ятала, скільки сил вона з Ганною витратила на зміну організації соціального устрою із патріархального на матріархальний. Передусім це стосувалося чоловіків, яке автоматично було розповсюджено і на домашній устрій. Здавалося, що тут особливо примусова заміна чиновників чоловіків на чиновників жінок. Але ні, багато що змінилося. Передусім змінилася психологія, відповідальність за своїх нащадків, своїх дітей, змінилося виховання, відновилася повага до старших, до своїх батьків, до предків, до історії країни. Змінилися принципи ефективного використання чоловічого і жіночого фізичного потенціалу. Тепер чоловіки, як особи, що фізично сильніші, виконують відповідну роботу замість того, щоб, як раніше, просиджувати свої штани в шкіряних кріслах. Тепер вони воїни, шахтарі, робітники на підприємствах, водії, всі, окрім чиновників.
Тепер пріоритет чиновників – то жінки, то їх парафія, їх функції, їх потенціал, їх стриманість і відповідальність. І з цим жінки, як показав досвід, дуже непогано справлялися. Лавра спокійно дістала цигарку, запалила. Дим приємно вдарив в ніздрі, піднявся над головою жінки. А вона все ще стояла біля вікна, дивилася на чорних воронів, які діловито розгрібали свої збереження десь там між листями на землі, і задоволено про себе робила підсумки. Все-таки недаремно було витрачено стільки праці, стільки життів було віддано за все оце. А що тепер? Що далі? Подумки питала про себе жінка. Ти все правильно робила, заспокоїв її внутрішній голос. Ти повинна і далі продовжувати працювати на країну. Чого ти сумнівалась? У тебе є стратегічний план, і його потрібно виконувати. Все правильно і детально продумано, багато чого зроблено, але ще не все. Потрібно далі працювати. Всі, все нашіптував внутрішній голос Лаври. Заспокойся, ти не на правильному шляху. Тепер ти не маєш права відволікатись і навіть коливатись. Саме це віддала, саме за це віддала своє життя багато із найкращих людей. Кріпись. Лавра не розуміла, звідки приходить той внутрішній голос, але натомість вона чітко розуміла сутність його слів, які завжди її підтримували і вели вперед. Лавра забула про свої хвороби, про свої сімейні трагедії, про незгоди. Вона жила новим життям, на яке вивів її отой таємничий внутрішній голос. Жінка вірила в Творця Всесвіту, вірила в долю людини, вірила в душу і реінкарнацію, і це було її опора. Саме віра давала їй фізичній, слабкій і хворій жінці бути незламною і такою міцною духом. Зовсім недавно вона втратила свою донечку чоловіка і залишилась із неодруженим сином. Втім, їх сильний дух і розум, і патріотизм, а також майбутнє дітей, особливо внуки, надавали їй сили і завзяття. І енергія, і відчайдушність, і безстрашшя говорили про сильну жінку, патріота своєї країни, яка ще багато чого може зробити в житті заради своєї країни, свого народу. Накінець жінка докурила свою цигарку і повернулася до роботи. Ось повинен був прийти міністр оборони. Сьогодні вона хотіла обговорити питання підсумків системи в частині безпеки і оборони держави.
Так, незважаючи на успіхи в реформі країни, Лаура, як прем'єр-міністр країни, розуміла, оборона і безпека країни має, має вкрай важливе значення. Вона пам'ятала слова Леніна: революція тільки тоді щось варта, якщо вміє себе захистити. Одні держави об'єднувались в блоки, інші розробляли ядерну зброю. Втім, те не, не мало значення без успіхів в економіці, без соціального прогресу, без бажання жити по-іншому, без справедливості в відносинах. До вас міністр оборони, почулося в селекторі, пропустити? Так, спокійно відповіла Лаура, нехай заходить. Двері відкрилися, з'явилася жінка. На перший погляд вона мала років тридцять п'ять. Її спокійне і впевнене обличчя, твердий погляд і русяве волосся, акуратно вкладені на голові, говорили про педантичність і твердість, про рішучість і прямолінійність. Всім своїм видом вона говорила: я вся відкрита, я вся в справах, я можу доповісти. Сідайте, Лариса Петрівна, ввічливо запропонувала Лаура, як ваші справи, як здоров'я, як сім'я? Дякую, все нормально, кожен займається своїми справами. Я готова вам доповісти по вчорашньому підсумку системи управління. Лариса Петрівна відкрила свою червону папку, яку тримала в руках, і уважно подивилася на прем'єр-міністра. Уважно слухаю. Вчорашній підсумок показав, відомчі плани виконуючи в нормативних задачах, але в системі оборонно-промислового комплексу потрібно робити організаційні зміни. Пропозиції системи я вам передаю. Ви згідні з ними? Лаура уважно переглянула список фамілій замісників, які запропонувала система. Так, система перевірки і постійного моніторингу показала, ніяких особливих відхилень в роботі у них немає. Електронні декларації перевірені, теж все в нормі. Морально стійкі, не були помічені порушення законодавства, їх поведінка за висновком моніторингу відповідає встановленим принципам і нормам. Досвід і професіоналізм на управлінській посаді дозволяє виконувати свої функції. Сімейний стан, діти, дружина, батьки не були помічені в антиморальній поведінці. Їх декларації перевірені. Загальний рівень матеріального достатку і доходності не перевищує встановлені норми, тобто одного будинку або квартири вартістю не більше ста тисяч, автомобіля вартість не більше двадцяти тисяч, дачі вартість не більше тридцяти тисяч.
Добре, переглядаючи фамілію, погодилася Лаура, але ти розумієш, Лариса Петрівна, ніхто, навіть ти, не має ніяких поблажок. Будуть недопу... будуть недопустимі відхилення, автоматизована система контролю зразу зреагує, а штучний інтелект прийме рішення. Нам, як і відповідальним працівникам, залишиться або погодитись, або подати до суду на штучний інтелект системи контролю. Якщо це ти розумієш, то, будь ласка, давай перейдемо до другого питання, питання по оборонному комплексу. Все йде по плану. На даний час проводиться продовження <clears throat> переоснащення армії лазерною зброєю. Це, незважаючи на проектні витрати, дасть в майбутньому нам величезні плюси. Ну, наприклад, заміна вогнепальної зброї на лазерну означає відмовитись від випуску і виробництва снарядів, куль, мін. Одним словом, всієї тактичної зброї ближнього бою. Це, в свою чергу, зніме необхідність не тільки виробництва, але й зберігання великих запасів боєзапасів, що має, як ти знаєш, великі ризики. Особливо лазерна зброя, зброя тактичного характеру, озброєння, засоби пересування воїнів, танків, гвинтокрилів, літаків – все повинно бути у використанні. Ну якого біса ми так довго з цим вовтузимося? Відносно ядерної зброї, лазерна зброя, а точніше система такої зброї, то є щит неймовірної швидкості і точності зброї. Ти це розумієш, Лариса Петрівна? Не просто розумію, але і ось дивіться, міністр оборони протягнула Лаврі декілька папірців. Що це? Економічний розрахунок відносно переозброєння з переходом на лазерну зброю. Є деякі технічні питання, але, думаю, скоро ми їх вирішимо. Так, добре. Лаура уважно подивилася на розрахунки. Значить, це можливо зробити. І які результати? Так, добре, дуже добре. А як із новими літальними апаратами? Відпрацьовуємо нові носії на міні-ядерних реакторах. У відповідності до нової концепції оборони, збивати ворожі ракетні носії і установки потрібно на ворожій території, як акт відплати. Ні одна ракета, ні один літак не повинні залетіти на нашу територію. Ми повинні встановити такий протиповітряний щит, який безпечно би заповнив, по, який забезпечив би повний захист від проникнення на нашу територію ворожих носіїв враження. Не збивати їх над нашими містами і не допускати навіть порушення нашого повітряного простору. Нехай падають на свою територію. Ось тоді втратиться любий сенс розробки і використання любих ядерних носіїв.
Саме так, погодилася Лариса. Потрібно по плану, нам потрібно для реалізації концепції іще два роки. Але при умові повного збереження процесу розробок і виробництва. Ви ж розумієте, нам цього не дадуть зробити, якщо довідаються наші вороги або партнери. Звичайно, повна конфіденціальність під особливим грифом, грифом таємності. Від цього буде залежати все. Ви це розумієте? Лариса Петровна, як ніхто інший, розумів, що це означає. Іншими словами, це підземні виробництва, конструкторські розробки, таємні випробування в інших країнах, а для цього потрібно було вичистити суспільство від п'ятої колони, від шпигунів. Лаура розуміла, для того, щоб зробити такий ривок, потрібно нові виробництва, нові кадри, нові сировина, нова, а головне – нові розробки. І все це таємно і за короткий час. Фактично задумане то перехід на новий технічний рівень, на нову концепцію оборони, яка дозволить захистити свою державу ще на кордонах. І чим менше будуть кордони, тим менше е, витрат подібно, потрібно для захисту. А це вже перевага малих країн над великими територіальними державами. Парадокс – це як платити комунальні платежі. Вигідніше за невеликі квартири, аніж за великі будинки. Ось тоді створювати великі імперії буде просто невигідно. Витрати на кругову лазерну оборону для таких країн буде надто велика по відношенню до невеликих по площі держав. Ну і добре, тут все ясно, продовжувала Лаура. А як бути із підготовленим населенням і солдатами? Скільки нам потрібно контрактного війська? Які витрати будуть? Де взяти найманців? Та тут все просто. Лариса Петровна знову достала розрахунки. Дивіться, звільнені законо... закон... зекономлені кошти і будуть, і підуть на оплату і підготовку найманців. Кількість контрактної армії – півмільйона. Але не просто армійці, але і працівники оборонного комплексу. Саме такі працівники в своїх частинах добровільно, по контракту, зможуть в свій вільний час працювати в підземних підприємствах над виготовленням лазерної зброї. Тобто будемо мати воїнів-працівників у мирний час, які по черзі будуть вести бойове чергування на кордоні. Ну як відносно мобілізації? Це в крайньому випадку. Лариса Петрівна уважно подивилася на Лару. Населення повинно працювати, заробляти валюту, добробут в країні, платити податки, пенсії.
Без цього не може існувати не тільки контрактна армія, але й держава в цілому. Поки що гроші є, то є й фінансові потоки, які живлять країну. А населення – то найдорожчий ресурс, який потрібно берегти. Саме від населення буде залежати генофонд держави, її майбутнє. Ми не можемо бездумно винищувати наш генофонд, тільки в крайньому випадку, і то перед загрозою повного знищення можна це робити. В іншому випадку ні в якому разі. Для цього ми і тримаємо найманців, які повинні виконувати свою роботу в момент агресії. Для цього ми їм платимо авансом великі кошти по контракту. Так, так, саме так і записано в нашому стратегічному плані відносно концепції оборони. Не забувайте, ми свідомо видали народу зброю, тобто за... дозволили її легітимно придбати, а це означає, в свою чергу, збільшення виробництва вітчизняної зброї, зайнятості населення і, відповідно, збільшення бюджетних надходжень, в тому числі і податків. Кожна свідома людина повинна мати свою особисту зброю, яку зможе використати для захисту життя і держави. З іншої сторони, це різко зменшить злочинність. А ви знаєте, чому раніше не дозволяла влада мати вільну нарізну зброю населенню? Ні, не знаєте? Так я вам скажу. Боялася влада озброєного народу, боялася, що одного разу народ спитає чиновників, де вони взяли ці мільярди. А ми, що ми? У нас встановлена норма, більше ніж по нормі ніхто не має. Все по закону, боятися нічого. Мало того, що озброєний народ, то резервна народна армія на випадок оборони, нам буде набагато менше потрібно поліції, озброєних спеціальних органів, які так неефективно боролися раніше із злочинністю. Ми ж розуміємо, повинна бути муніципальна виборча поліція. Це правильно, але в основну силу в боротьбі з озброєною злочинністю буде мати саме озброєний народ. Знову економія на чисельності полісменів, чисельність яких буде зменшена. А що вони роблять в мирний час? Який їх вклад в спільний бюджет? По суті, вони наймані працівники народу, але фактично вони вважають себе працівниками держави. Це неправильно. Вони цілими днями катаються на своїх шикарних машинах, а озброєні до зубів обмундировані, вони патрулюють. А чому б замість цього не підключити для контролю населення? Чи багато ті патрульні знайшли порушення на вулиці? Чи оштрафували вони водіїв, які поставили свої машини на газонах? А ЖЕКам потім приходиться знову витрачати кошти на їх відновлення. Хіба це правильно? Хіба це ефективно? Та так ніколи тих грошей не вистачить. В той час подивись, як працюють добровольці зараз, наші пенсіонери. Кожен день ми отримуємо повідомлення про порушення. Доходи рікою в бюджет міст пливуть, і пенсіонери мають свої законні десять процентів. Чи правильно це? Чи законно це? І правильно, і законно. Тоді навіщо нам стільки полісменів? Це ж такі витрати, а корисні користі від них мало. Чоб нам не тримати оперативні групи реагування на виклики населення? І цьому буде достатньо, а решту полісменів на роботу, на підприємства, на поля. Абсолютно згідна з вами, погодилася Лариса Петрівна. А якщо додати до них податківців, інші контролюючі органи, центри зайнятості, посередники, такі як Нафтогаз, наприклад, то будуть величезні кошти для держави. Ось тому я, ось до цього я і веду, погодилася і Лавра. Нам конче потрібна оптимізація витрат в цілому по державі. І ще нам потрібен загальнодержавний аудит. Нам потрібно не просто скласти бюджет, але й перевірити його оптимальність, ефективність. Що ми маємо статичний план економічного розвитку, а в який входять фінансовий план по періодах, на основі яких формуються бюджети. Думаю, прийшов час на кінець.